Зима втратила будь-який сором, кажуть прикарпатці. Попри те, що на календарі завершується перший місяць весни, за вікном льодовиковий період. Аби зарадити природному дисбалансу, у Коломиї вирішили закликати весну. Робили це за допомогою їстівних жайворонків. Про традицію давнього обряду розповідала дослідниця українських звичаїв львів'янка Віра Манько. У Національному музеї Гуцульщини і Покуття жінка презентувала свою книжку під символічною назвою «Летіть, соловейки, на рідні земельки». Про це дивіться далі.
Віра Манько – знана писанкарка і член спілки народних майстрів України. Також жінка прославилася своїми науково-популярними виданнями про українські обряди і звичаї. Її авторству належать такі книжки, як «Українська народна писанка», «Взірці українських писанок», «Світ у писанках Тараса Городецького», «Обряди і страви святого вечора», «Великодній кошик», «Кулінарні секрети сестри Ольги». А «Летіть соловейки на рідні земельки» – найновіше видання. Ця книжка присвячена традиції зустрічання весни.
Український народ е, пов'язував прихід весни з прильотом перелітних птахів. І дуже чекали тої весни, тому що як закінчувалися припаси зимові, треба було чим швидше посіяти, чим швидше посадять, тим швидше щось вродить і не буде того передновку голодного. І тому старалися закликати весну, а весна мала прилетіти разом з птахами, прийти з птахами перелітними. Тому та пташка якби символ тої, тої весни.
Книга вийшла друком у серпні минулого року. Тираж – дві тисячі примірників. шістдесят чотири сторінки видання оздоблені найрізноманітнішими пташками та писанками з їхнім зображенням. Є солом'яні, дерев'яні, керамічні, вишиті, металеві і, звичайно, печені. До речі, останні власного виробництва Віра Манько привезла у Коломию.
Я спекла їх спеціально для того, щоб кожен, хто прийде, кожному подарувати і прикликати, власне, ту весну, тому що ми приїхали на, на дворі зима, холодно, і так що будемо кликати весну.
Разом з авторкою на презентацію приїхала зі Львова Олена Гижа. Вона представляє видавництво «Колесо», яке взялося за видання книжки.
У нас видавництво таке маленьке, і ми якоїсь великої комерції не робимо, але ми любимо дуже кожну книжку, яку ми робимо. І беремо до роботи, до видання тільки ті книжки, які нам дуже близькі, рідні по духу і по... І це, власне, одна з таких книжок. Вона, вона просто тепла, добра, і вона і для маленьких дітей, і для дорослих людей.
Видання «Летіть соловейки на рідні земельки» розповідає про народну обрядовість весняно-літнього періоду. В його основі лежить етнографічна розвідка про традицію закликання весни. Найбільшою симпатією у весняній обрядовості користувалися жайворонки, які одними з перших прилітають з вирію. Колись дівчата й діти закликали весну, співаючи веснянок і тримаючи в руках печиво у вигляді цих пташок. Такий звичай дещо призабутий, тож пані Віра вирішила описати у своїй книжці всі його привабливі моменти.
Книжечка, в принципі, невелика, і вона має кілька розділів, тому що там не тільки про традицію самозакликання весни, але є Рецепти і спосіб випікання такого обрядового печива, як жайворонки, з яким закликали весну. Є розділ, де є веснянки про пташок. І є десь, певно, сімдесят дві писанки з пташками.
Також в цій книжці поміщені ще спогади такої Люби П'ятночко-Топорович, і це її спогади з дитинства. Вона розказує про те, як її бабця пекла їм пташки, як вони ці пташки чекали, як вони потім з тими пташками йшли і закликали весну. І це така книжка жива, вона з життя. І також такі історії, я думаю, що були не тільки з цією нашою Любою траплялися, але вони можуть траплятися і надалі. То така книжка, яка черпає з минулого, але дивиться в майбутнє.
Незважаючи на хурделицю за вікном, у музеї вже панувала весна. На презентації всі присутні смакували жайворонки Віри Манько та слухали гаївки у виконанні ансамблю «Згарда».